Всім привіт! Ви на каналі Дем'ян двадцять три К. І сьогодні у нас буде альтернативне майбутнє Європи світу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, приємного перегляду. Весь світ у нас обнулився. І деякі країни почали появлятися, як Єгипет і Україна, ще й Італія. Вот. І, і Україна, Італія і Єгипет починають колонізацію. Україна вже розрослася трохи. Єгипет теж починає розростатися. Італія теж розрослась. І, і може бути те, що скоро починається велике розростання країн. Утвори- Утворилося нове королівство, як Татарстан, Івано-Франківськ, Тоскана, Німеччина і Франція. Вони теж планують розростатися. Івано-Франківськ приєднався до України. А от Італія захватила Тоскану. І, і ще появилося ще королівство Екстерія і Галісія, яку я створив в минулому відео. І, с- і от, і от Німеччина вже планує розростатися. Італія стає Італійською імперією. Італія я починає ще більше захвачувати території. Франція починає захвачувати західну територію і починає захвачувати Бельгі... Бенілюкс. Татарстан не хо- вирішив, що не буде розширюватись. І захват... Крим захватила всю Одеську область, а ще й Тирасполь. І ще провінцій. І в Африці появилося нове королівство — Королівство Конго.
Конго починає розширюватися. І, і тут чомусь Німеччина захватила Могилів Подільський, який пізніше передала Україні. І, і потім Британія почала розростатися. Тимчасово виглядає це все так. А ще починається нове королівство. І ще появилось нове королівство Вельс, яке я створив. Країна все більше починає розростатися і пішла наверх. І створи... і освоїла Москву. Тепер ну, Україна змогла захватити де оці от всі території. Вони получились нейтральними територіями, а Сирія продовжує, Сирія почала досі розростатися. Появилося нове, нове найбільше королівство — це Мексика. Або ні, не найбільше. Бо найбільше це Україна. Тимчасово. Велика Британія почала досі розростатися і захватила оці острова. І, і Вельс хоче розростися через Дуглас і Креквон. Но ці території вже захватила Велика Британія, що дає нещастя Вельсу. Італія почала захвачувати Ніццу. Ще більше.
Дякую, пане Лабрадор.
Можна полуничне морозиво, будь ласка?
Здається, полуничного більше немає.
Тоді можна мені ванільне, будь ласка?
Далі.
Ванільного теж немає. Власне, у мене ніякого морозива немає.
Немає морозива?
І от тут вже досягли до Мюнхену. Появились нові королівства, як Пернамбуку і Ольденбург. Появляється Греція. Греція як получилась і стала набагато більшою. І, і все. І все захват... зробився Константинополь. Захвачується пів сучасної Туреччини.
Можна чорничне?
І, і трохи Болгарії. Китай має появитися. Китай появився. Вибачте, що там, де і там, де Єгипет, Сирія і Китай сучасні країн, прапора, тому що мені було лінь їх робити. А прапор сучасної Сирії сам робив. А Китай поки що роз, розростається. На Європі починається все більше речей і починає розростатися. Ой. Починає розростатися Німеччина знов. Італія теж розростатися почала. Потім появляється Югославія. Югославія і Австрія почали розростатися. Ой. І потім Австрія почала тут розростатися. Тобто Австрійська імперія. А потім появляється Польща. Во. Польща починає розростатися по Німеччині, по, по пустій території.
І Велика, Велика Британія захватила Вельс і почала вторгуватися на шотландські території.
Сина, я буду йти вже.
Так, Велика Британія досить розростається. І Франція теж. Розростається вже.
Все, сину, я пішла.
Добре.
Потім, добре?
Окей, Австрія почала розростатися. І знов і почала ще розростатися Югославська імперія. Окей. Десь так. Тимчасово це все Україна отак розширилась. І рішила, і написала про те, що вона найдавніша країна, найбільша країна. Швеція теж появилася і почала розростатися. І тут. Татарстан, татари почали переселятися в Тернопіль. Потім появилася Сирія, почала розростатися, починає межувати з, з Єгиптом і, і продовжує захвачувати Близький Схід. Не появилася нова найбільша країна — це Бербери. Італія просто починає захвачувати території, які ще не брала Югославія або інші країни. Греція починає захвачувати Сицилію і Лівію. Німеччина починає захвачувати Ольденбург і появляється Данія. Данія появилася і, і захвачує є оці всі території. Швеція теж розростається. Те саме з Польщею. Київська Русь почала досягати Балтійського моря, тобто Україна. Київська Русь змінюється на ой, Україна Київську Русь. Україна стала Київською Руссю. І, І захватили трохи території сучасної Фінляндії. І щоб оці от території всі. Це була всього перша частина. Ну, кому сподобалося відео, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.